Так, доброго дня добрим людям. Я сьогодні хотів ще раз звернути увагу на те, які дивіденди і з чого людина має отримувати дохід, а саме з комунального майна громад села, міста, району, області, а також з об'єктів управління власності українського народу, що повинна платити держава. Так, в статті 13 Конституції України записано: від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах комно визначених цією Конституцією. Так, в межах визначених цією Конституцією стосовно органів державного управління, а саме виконавчої гілки влади Кабінету міністрів, немає повноважень на управління об'єктами власності українського народу. І люди, які борються за цей бодун, як я його називаю, а це перші заглавні букви безумовний основний дохід українського народу, називається бодун. На сьогоднішній день стосовно них чиниться незрозуміле свавілля, їх не розуміють в судах, хоча нібито все правильно і просто. І так, що таке комунальне майно і об'єкти власності народу? Це є спільна сумісна власність. Якщо це в селі, то це спільна сумісна власність жителів села, якщо це в місті, спільна сумісна власність жителів міста. І така ж сама спільна сумісна власність громад, це які районні ради управляють, обласні ради. І є в нас спільна сумісна власність всього українського народу, а це є земля, надра, повітря і так далі. Переписка з органами державної влади держави Україна привела до того, що в 2022 році було внесено зміни в Кодекс України про надра. А саме було записано, що кожен громадянин має право отримувати частину доходу від ренти про надра. Але там записали, внесли таку собі криптоєврейську поправку, яка привела до того, що цю частину доходу держава Україна так і не виплачує. А саме це вони прив'язали про це до закону про економічний паспорт.
Аналогія такого закону привела до того, що в законі про органи місцевого самоврядування в перехідних положеннях в 10 пункті чорним по білому записано, що статус майна громад області визначається окремим законом про комунальну власність. Тобто ні окремий закон про комунальну власність не прийнятий, ні закон про економічний паспорт, що дозволяє чиновникам держави безкарно продавати майно громад області, районів, продавати майно нерухоме громад міст і сіл. Таким чином чиновники збагачуються, отримують відкати, оскільки ця продажа в основному відбувається по залишковій або так званій балансовій вартості. Хоча балансу громади ніхто на сьогоднішній день не склав і, по крайній мірі, такі баланси мені невідомі. І таким чином виходить, що людина, яка і громадянин, яка є громадянином України, мала в кінці року отримувати три платежі. Перше, якщо вона житель міста або села, то від громади вона мала отримувати за ефективне управління майном. Друга платіжка – це від ефективного управління громади районом, якщо є, бо є міста там обласного підпорядкування або республіканського, де ці платіжки не передбачені. І від області, від обласних рад одна платіжка в обов'язковому порядку мала бути перечислена сума. І за управління об'єктами власності українського народу Кабінет міністрів через Міністерство фінансів мав здійснити виплати. На сьогоднішній день, згідно тих даних, які офіційні дані прийшли від Державної податкової інспекції, держава Україна, згідно цих офіційних даних, ограбила український народ на приблизно 4 трильйона гривень. Цей грабіж продовжується і ніхто не хоче отримувати ці дивіденди, чи долю від доходу, чи частину від прибутку, як вони пишуть. Тут неважливо, як це назвати, але сама суть в тому, що держава і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування не виконали свою конституційну суть, оскільки похідним правом від права власності є право на дохід. І тому я думаю, що цей бодун рано чи пізно народ зрозуміє його сутність і буде добиватися того, щоб йому виплачували долю від чи частину від прибутку, від ефективного управління майном спільної сумісної власності. Дякую за увагу.